Збройні сили України працюють над тим, щоб відкинути росіян від Дніпра в Херсонській області.
Должно прилететь по Лондону и Варшаве, коль скоро Великобритания и Польша поставляют танки.
Правильно, Оль.
Не прилетает же.
Про це заявила керівник прес-центру Сил оборони Об'єднаного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Ми розуміємо, що лінія фронту проходить по Дніпру, і на деяких ділянках відстань від армії Ерефії безпосередньо до житлових кварталів Херсона становить менше кілометра. Тому обстріли досить щільні. І ми робимо все для того, щоб знищувати їхні запаси, щоб їм просто не було чого використовувати, чим обстрілювати і зрештою нищити їх, наголосила Гуменюк.
В цій годині до нас завітали Валентин Наливайченко, народний депутат України від фракції «Батьківщина», посол України в Білорусі в п'ятому, в шостому роках. Пане Валентине, я вас вітаю.
Вітаю вас.
І Ростислав Павленко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Вітаю, пане Ростиславе.
Вітаю, доброго вечора.
Дякую, що ви завітали. І про фронт. Наступні три місяці будуть дуже активними і вирішальними. Про це заявив голова української розвідки Кирило Буданов. За його словами, нині Росія не готова до довготривалих бойових дій, але й визнати, що вона програє, теж вона не готова. Україна не погодиться на нестабільне перемир'я. Почуємо цитату.
Росія в цих умовах не може собі дозволити станом на зараз визнати, що вона програє. Скажімо так, є пряма залежність стабільності режиму від цього фактору. Проте, якщо перефразувати питання, а чи одностайна, скажімо так, Росія в питанні провадження бойових дій, відповідь буде ні, не одностайна. Те, що стосується вищого державного керівництва. До багатьох прийшло розуміння, що щось не так.
Всі дуже очікують цього контрнаступу, в тому числі наші західні партнери. Вони дуже сподіваються, що Збройні сили України, що це таки відбудеться. Пане Валентин, давайте з вас почнемо. Як він має виглядати, цей контрнаступ? Чи, е, я розумію, ми не можемо там називати якісь конкретні...
Ну, давайте говорити, як є на фронті зараз. Насправді йдуть зараз важкі бойові дії, і це треба визнавати. Тобто не, не, жодних ілюзій немає, що нібито перерва, що наші З С У не воюють. Ні, наші хлопці, захисники зараз і під Вугледаром, і під Бахмутом, і далі на сході особливо дають серйозну відсіч. Причому це бойові дії, які ускладнені, вкрай ускладнені, насамперед тому, що лютий місяць, і це Донецькі степа, вкрай важко воювати. І друге, це те, що найголовніше, що ворог, агресор кидає ну просто безпрецедентну кількість людей. Причому різних, мобілізованих, найманців, кримінал, будь-кого, але хвиля на хвилю за хвилею намагаються бодай щось, бодай якось доповісти Кремлю майже кожен день, що ось на метр просунулось, ось там десь за скільки-то кілометрів вже бачимо адміністративний кордон Донецької чи то Луганської областей. Ось насправді, що відбувається на полі бою. Щодо контрнаступу, от я вам скажу, що в чому я переконаний, що Керівник Генштабу Залужний кожен день планує контрнаступ. Це і є війна, коли ти плануєш контрнаступ, коли ти обороняєшся. Коли ти обороняєшся і плануєш контрнаступ. Тому я б не звужував і не казав, що от до весни, а весною колись там буде контрнаступ. Як тільки буде можливість, я думаю, що насамперед, насамперед створити бронекулаки, танкові кулаки, я думаю, зразу почнуть Збройні сили України контратакувати, використовуючи а. броню, б. достатню кількість артилерії. Тому що от я думаю, що всі погодяться, хто нас дивляться, нам важливо воювати не закидуючи тілами наших захисників, а максимально уберігаючи особовий склад, тобто наших людей, і завдаючи ворогу максимальних ударів. Ну от прямо зараз перед вашим ефіром пішла вже інформація від Генерального штабу. Подивіться, як працюють наші Збройні сили під Гуляйполем. Боєкомплект знищений артилерією, але це не означає, що туди висувався батальйон Збройних сил і е, отримали втрати. Ні, це точна робота і це правильна робота на знищення насамперед боєкомплектів, штабів ворога і інфраструктури на тимчасово окупованих територіях. Тому мій, мій прогноз – контрнаступ, як, ті, як тільки і там, де сформує Залужний, Генеральний штаб, броньові кулаки і достатню кількість артилерії і боєприпасів.
А чого очікують західні партнери? От вони, таке враження, що з нетерпінням чекають, щоб Збройні сили України це почали. Тому що вже з'являється інформація, зокрема видання «Більд» публікувало, пишуть, що в кулуарах там в Державного департаменту С Ш А, що ходять думки, що, можливо, все залежить від того, як Збройні сили України будуть просуватися на фронті, бо, можливо, якщо такого не буде, то будуть перемовини. Пане Ростиславе.
Ну, знаєте, перемовини для того, щоб вони були, потрібна воля двох сторін. Ми розуміло, що зараз Росія не готова прийняти той факт, що вона зазнає поразки. Вони, як пан Валентин правильно каже, вони зараз кидають хвиля за хвилею все, що у них є, для того, щоб хоч якось змінити ситуацію. Вони намагаються використати всі ресурси і резерви для того, щоб створити враження, що вони можуть просуватися. Вкрай важко зараз тримати оборону, і тому зараз найперше завдання і для нас в парламенті, і для всіх, хто підтримує Збройні Сили України, власне, зараз кожна копійка має йти на те, щоб отримали снаряди, щоб ми отримали безпілотники, щоб отримали ту техніку, яку можна відремонтувати. Тобто всі ресурси зараз мають йти на це. Уже не кажучи про те, що дипломати зараз працюють просто двадцять чотири на сім для того, щоб по максимуму швидко отримати ту техніку, яку, власне, обіцяють союзники для того, от як було сказано про ці броньовані кулаки, для того, щоб їх було створено. Ну а далі, як там в тій пісні співається, буде тобі враже, як Залужний скаже. Тобто, коли вже буде можливість і керівництво Збройних сил бачитиме, коли і як застосувати ті сили і засоби, то цей контрнаступ буде реалізовано. А щодо там тиску Заходу і таке інше, ну, я думаю, що це там, ну, медіа мають, я думаю, певну вільність в своїх оцінках. Ми знаємо, що навпаки дуже часто чули якісь такі обережні оцінки з боку західних політиків про якісь там наступальні дії або що. Я думаю, що всі чекають те, що Збройні сили України являть там чергове диво, як це було під Києвом от рік тому, та як це було на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку. Тоді справді, я думаю, що і інформаційна ситуація зміниться, і це матиме дуже потужний психологічний вплив і на Росію в тому числі. Тому, ну так, дуже широко кажуть весна, але я думаю, що йдеться про те, щоб виснажити російські сили, які зараз намагаються вести наступ. Да, ми чули там секретаря ер ен бе о Данілова про те, що цей великий наступ насправді іде, просто що він такий повзучий, вони кидають сили на продавлення, бо вони там уже не можуть якісь розкидатися якимись такими широкими мазками, як вони звикли, якимись там бронеколонами і таке інше, але вони використовують ці свої хвилі е, живої сили для того, щоб щось спробувати зробити. Коли воно все не вийде, я думаю, можна очікувати на контрнаступальні дії.
Росія намагається змінити тактику ракетних обстрілів України. Про це розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. За даними ГУР та Міноборони, у Москви залишилось менше ніж сотня високоточних крилатих ракет, які найчастіше використовувались при обстрілах. А загалом в Росії ракет ще тисячі, але вони використовують їх набагато більше, ніж виробляють. Почуємо цитату.
Вони там не досягли жодного стратегічного успіху. дев'яносто п'ять відсотків сухопутних військ Російської Федерації так чи інакше бере участь в агресії проти України. У них немає чим і немає кому воювати, тому росіяни вирішили збільшити свій наступальний потенціал з застосуванням авіації. За місяць вони зараз можуть виготовити не більше ніж тридцять-сорок ракет. Ті старі ракети, що в них є на озброєнні, або не долітають через несправність, або мають обмежений радіус ураження.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.